Добре, зміни на полі бою може привнести теоретична ракета «Атакамс», яку використали українці, підтверджено всіма, Генеральним штабом, Залужний постив і так далі. Навіть відома модифікація, яка достатньо обмежена, враховуючи весь спектр радіусу, на який можуть літати ракети «Атакамс» різних модифікацій, сто шістдесят п'ять кілометрів, якщо не помиляюся. Путін був у, на, на чолобітної у Сі Цзіньпіна і там спілкувався з журналістами, сказав, що ці ракети не змінять ситуацію на фронті. Але, знаючи риторику Путіна, він або применшує загрози, або перебільшує успіх і робить це постійно. Але, за даними американських журналістів, ракет «Атакамс» в Україні достатньо обмежена кількість. Йдеться там про приблизно двадцять.
двадцять штук, двадцять штук, говорю, да.
На вашу думку, в чому логіка передачі такої обмеженої кількості ракет, з яких уже як мінімум п'ять, виходить, відстріляли по Бердянську і Луганську? Тому що зрозуміло, що в таку, такій кількості вони точно не призведуть до перелому, але навіщось їх же передали саме стільки?
Комплексне питання. Я думаю, воно не має одної якоїсь відповіді. Да? З однієї сторони, це пробна версія, бо американці дуже сильно переживали, що як тільки українці отримають ці ракети, то одразу, ну, там, той радіус триста кілометрів, то одразу полетить в напрямку Москви. Зрозуміло, там не долетить, але, ну, по радіусу, по відстані, але тим не менш, одразу по Мінську, да, там, нагадати, звідки готувався наступ, да, там, на Білорусь. І дуже не хотіли американці, щоб починався там ще один віток, і там у нас на Близькому Сході проблеми, тут ще, ще тут створюється, на що воно потрібно? Все ж таки переконало, вони кажуть, окей, давай так, обмежений варіант, але ви пообіцяли по території Ерефії в кордонах дев'яносто першого року, ні, ша, все, точно, забув, точно, точно, забились, забились, да, по руках, по руках, домовилися, присягаєтесь, присягаємося. А, передають, друга сторона, передають невелику кількість, це утаємничено для того, щоб росіяни на марші не могли знищити ці ракети, коли вони їдуть там. Як вони кажуть, ну це ж це російські пабліки, ось там українці тягають техніку в а, цих вантажних автомобілях з маркуванням «Нова пошта», да, ну, щоб вони не могли вдарити по цим а, вантажівкам, да, знищити ці ракети. А, другий, третій аспект – це переховувати ці ракети в великих складах якихось, да, обмежених, ну, а, десь там великі склади, маленькі, середні, десь треба ховати, щоб не було прильоту, бо це ціль зараз номер один для росіян. А, ще одна складова. Росіяни писали в своїх пабліках, ну це важко верифікувати, сказати, це правда чи неправда, але тим не менш це заслуговує на певну увагу, від цього не можна відмахуватися. Вони кажуть, що за п'ять годин до прильоту була вже інформація, що буде прильот. Да? Ми знали, що атакамси, вони не здивовані були, ми, ми знали, що атакамси, Е, питання, звідки вони знали про це, чи не був витік інформації, на якому етапі був витік, це супутникова розвідка російська, це перехоплення каналів зв'язку, чи сидить якась, я перепрошую, гнида і там повідомляє, що зараз по вам будуть бити, і нічого не можемо з цим зробити. Тобто я думаю, що українська контррозвідка взяла цю історію в роботу, ну, щоб з'ясувати. Це просто вкид такий, да, щоб показати, що ми знали, але нічого не зробили. Або, з іншої сторони, проговорилися. А, і подивитися важливо було для американців, як ці ракети дев'яносто шостого року виробництва зможуть впоратися з російською П П О. Да? Ну, дійсно, було б нелогічно передати, наприклад, там двісті штук, а їх всі просто російське П П О раз, два, три, чотири, да? Нащолкало всі, нічого в ціль не прилітає. Тому передали обмежену кількість, побачили, що навіть таке старе, да, в принципі, як е, система Петріот, да, вона ж не нова за великим рахунком, але Петріот щолкає всі російські ці ноу-хау, там, і кінжали. Ось ATACMS дуже-дуже влучно прилетів. І, до речі, росіяни писали так цікаво, мені сподобалося, що там, ну, вночі до, на аеродром, не можу сказати, чи це Луганськ був, чи це Бердянськ, я кажу, прилітає, наше П П О в різні боки стріляє, нікуди не влучає, а потім в саму пускову установку прилітає і все, і виводить їх з ладу повністю. Тобто так виходить, що ATACMS – це дуже ефективна історія, балістична ракета, яка маневрує під час польоту, вона постійно змінює свій курс, дуже швидка, три з половиною тисячі кілометрів на годину, ну просто катастрофічна швидкість. І вона проходить російське П П О як ніж в масло, дійсно.
І це ще балістична ракета, яка здатна маневрувати, що, в принципі, робить дуже-дуже складним її перехоплення. І перші використання атакамс в Україні довели, що росіянам з цією ракетою боротися буде дуже-дуже непросто.
Росіянам не сподобалося взагалі, дуже не сподобалося.
Хочеться, щоб цих ракет було більше, побачимо, чи наважаться Сполучені Штати і, і більше, і далі, щоб вони летіли, але враховуючи
І Німеччина, до речі, Німеччина теж обіцяла, каже, як тільки американці, то одразу ми Тауруси передамо. Можливо, ну, в цій логіці е, німці, окей, ви там двадцять штук, тоді ми там умовно п'ять, да, тримаємо, ну, можливо так, можливо, вони теж дивляться в пропорції, да. Ну, окей, навіть, навіть якщо п'ять ракет, ну, п'ять цілей, мінус там п'ять великих складів, або мінус там три великі склади і мінус два а, великі штаби, да, там десь далеко-далеко. Ну, це теж великий профіт.